Вихованці Вараського реабілітаційного центру виготовили новорічні сувеніри для виставки продажу на Рівненській АЕС. Це декоративні вироби, якими можна прикрасити оселю, подарувати друзям та рідним чи просто придбати для того, щоб розмістити в робочому кабінеті і разом з колегами відчути атмосферу наближення Різдва та Нового року.
На цей раз ми зробили вироби традиційні, це такі як печиво імбирне, віночки, новорічні іграшки ялинкові, свічки. Також у нас в цей раз є і новинки, декоративні банки, оформлені в техніці декупаж. Їх можна використовувати для освячення води чи інших побутових потреб. Ми дуже сподіваємося, що наші вироби вас не залишать байдужими і подарують вам магію свята. А разом з вами ми зможемо допомогти хоч трішечки нашим славним Збройним силам України.
Ми робимо вироби і свічки для воїнів З С У, щоб була перемога, мир, і щоб не було війни, щоб тривога закінчилася.
Щоб сьогодні ми могли милуватися цими прекрасними сувенірами, молоді з інвалідністю потрібно було докласти значних зусиль. Проте емоції, які у них викликав процес їх виготовлення, того варті. Адже творчість – це те, що надає крила усім без винятку.
Це виріб пап'є-маше. Треба там е, газета, потім серветки паперові, потім береться маса і клеїться. І так виходить іграшка.
Прикрашала іграшки. Фарбували, малювали, і ниточку теж я робила.
Тематичні сувеніри розмістили на п'яти локаціях атомної станції. Зокрема, на першій прохідній, у приміщеннях В Л К, МАГАТЕ, штабу будівництва та навчально-тренувального центру. Кожен охочий може обрати виріб та покласти суму, яку вважає за потрібне, у скриньку для благодійності. Серед перших покупців представниця енергоремонтного підрозділу Тетяна Халандач.
Я придбала собі такий віночок, хочу повісити його в кабінеті, щоб нагадувати, що скоро у нас буде великі свята і що ми всі хочемо, щоб ці свята нам принесли мир, перемогу.
Сьогодні, дивлячись на ці вироби, я сам захоплююсь ними, тому що розумієш, скільки душі, скільки добра, скільки роботи вкладено в них кожною дитиною. Я думаю, що такі ж відчуття відчувають всі працівники нашої станції. Тому запрошую всіх купляти ці вироби і тим самим допомагати нашій армії.
Кошти від продажу виробів передадуть громадській організації «Енергія перемоги», яка спрямує їх на закупівлю обладнання для потреб наших захисників. Виставка триватиме на локаціях РаЕС до двадцять четвертого грудня. Армії потрібна ваша підтримка, тому не зволікайте і долучайтеся. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА З Г РаЕС.